Доброго дня! Пам'ятаєте покупців, як рік тому приїхали до вас по свинку о шостій ранку? Вона була остання з плямкою на копчику. Її так і звати Пляма. Вона дуже суперова мамаша, первістка, п'ятнадцять поросяток, мабуть, хряк був Ювелір, дванадцять дівчаток і три хрячка. Парували штучно, породою Петрен. Згадую вас добрим словом і щиро вдячна за свинку.
От бачите, мені дуже приємно слухати такий відгук. Я, звісно, вас пам'ятаю, тому що я майже всіх клієнтів, які до нас приїжджають, людей, точніше, можна так сказати, пам'ятаю в лице. Я можу не пам'ятати, забутися, як звати, але в лице я так візуально всіх пам'ятаю. І це дуже класно, тому що ми е, продаємо дуже якісний товар, мається на увазі свиней, поросят. І люди задоволені нашим результатом і тим результатом, яким, який у них виходить. Тому хай росте здорово і довго, і ще не один виводок вам такий класний приведе.